Усім привіт! Є в нас плуг оборотний чотирьохкорпусний AGROLUX. Ще такий непоганий. Ще трохи елементи є, але вже підтерті, ну, але ще буде ще він робити. Чотирьохкорпусний. Я трошки вам покажу, як він в роботі також. І як він працює. Ми робили ним, горали. Я відео знімав. Я його вставлю тут, як він робив. Земля була п'ятнадцять років, яка не робилася, нічого, була мурова. І як він гарну роботу свою робив, перевертав землю. Тому, якщо когось цікавить, дзвоніть. Поле, яке не горалося вже п'ятнадцять років. Така мурова, крепка мурова. Але цей плуг робить гарну роботу. Дуже гарно робить. Міг би, може, придискувати, то було ще краще. Але це зразу не дисковано, нічого, зразу плугом йде, горає і робить гарну роботу. Його робота. Не горалося п'ятнадцять років, а яку гарну роботу робить. То скільки вигорали. Трактор сто тридцять кінських сил, і він робить, навіть його не чує. Тому дзвоніть, телефонуйте, зробимо вам більше ще фото. Плуг не є дорогий, але він робить гарну роботу. Всього вам доброго!